У нас скільки прийому? Нікітченко працює ще?
Ні, не працює, звільнився.
А чого він ходить тут, а? У вас?
В смысле, ну він забирав документи свої.
Ну, я бачу його частенько.
Які документи?
Ну він же ж оформлявся на пенсію.
Так а немає.
А ну покажіть приказ про звільнення його, да.
Ні, ну я в смысле, рішення про. Зараз зачекайте.
Припинення повноважень голови районної ради Нікітченка, враховуючи подану заяву, керуючись статтею 43 частини 2 та пунктом 1 частини 5 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила перше взяти до відома факт подачі головою районної ради Нікітченком Григорієм Петровичем заяви про дострокове припинення повноважень. Друге, звільнити із займаної посади Нікітченка Григорія Петровича 25 березня 2015 року у зв'язку з достроковим припиненням повноважень.
Не до вас.
У вашому приміщенні ви надаєте приміщення, так?
Олег, знімай.
Тобто надали приміщення військкомату для того, щоб там зараз робили, до речі, інтимні стрижки. Що це таке? Це де таке?
Що таке?
Це я в Києві такого не бачив.
Як не до вас? А до кого?
Віктор Борисович,
Дійсно.
Є у нас Леонід Іванович Білик.
у нас є голова, є заступник.
Ну, я знаю, нема голови зараз.
Голови немає.
Ну, обращайтесь до
Пожалуйста, до їх, а ми
Ні,
нього.
виконавці.
ви.
Скажете мені, що я то я туди не.
Я хочу сказати, що приміщення воєнкомату є закритою зоною, і там на сьогоднішній
Ну,
У нас є голова.
день.
Борисович, я туди відношення ніякого,
Постанова Кабміна була.
Голова це член партії регіонів, розумієте?
я нічого не знаю.
І йому на сьогоднішній день цікавлять тільки кошти,
Так голови вже немає.
Ну, був же ж білий же ж.
гроші і подальший
Ви їздили на антимайдан?
То я?
грабунок міст.
Да.
Ні, я їздила в обласну больницю, на Майдан я не їздила.
А хто їздив?
А що в обласній больниці?
Ну, я знаю, що
Хворіє людина.
Хворіє.
возили.
Ні, я нічого не знаю. Є у нас голова, є заступник.
Ага.
Так що, пожалуйста, до їх, а ми виконавці.
Да.
Ж майно, ми ж вам сказали.
Право надавати так документи.
Борисович,
Нікому.
Я з вами не розмовляю.
звертайтесь до нашого Білика. І що вам треба іменно? Там у нас воєнкомат, є договор.
На сьогоднішній день, півроку назад чи більше, була постанова Кабінету міністрів.
Да, щоб звільнити, да? Да.
Звільнити, це закритий об'єкт, і звільнити приміщення воєнкоматів.
Да, да.
Ми знаємо, що на сьогоднішній день начальника міліції любовниця чи жена, чи хто вона там, ми не знаємо, вона не, знаємо, що хто-то кришує це все.
Ой, я цього не знаю. Ви до мене не то, я так не знаю, я таке не знаю.
Як на сьогоднішній день може в воєнкоматі працювати салон краси, скажіть, коли це закритий об'єкт? Ми вже все засняли. Сьогодні відправимо Пашинському.
Ви звертаєтеся до нашого Білика, а ми виконавці.
Ми до Білика дзвонимо.
Ми договора не
Ми до Білика
Почекайте, скажіть, будь
укладаємо нічого.
дзвонимо.
ласка, ви говорите, що ви виконавці.
Ну,
Чому ви виконуєте те, що просто навіть не то, що по закону не може бути, а на голову здорової людини не...
у мене є договор, який вони
Який договір?
Покажіть договор.
склали.
Так в договорі написано, що ви повинні виконувати.
Ми будемо вам показувати договор.
Артем!
В договорі ж не написано, що ви повинні виконувати незаконні вказівки і виконувати якісь незаконні рішення приймати. Такого ж немає в договорі. Такого ж немає.
Так покажіть договор.
Навіщо? У нас є юрист.
Що юрист є? А що юрист?
Ну а при чому ми як виконуємо?
Такий самий, напевно, юрист.
Не юрист.
Який такий самий юрист?
Ідіть до наших начальників, що ви до мене?
Ні, так нас.
Ще вроді би не обідня перерва. Олег, засніми, це дуже такий чоловік, треба його показати по телевізору. Буйний дуже.
Я не буйний, я просто вам кажу. Ви заходите в кабінет, представляєтесь.
Не надо.
А що представлятися, якщо ти член партії регіону і їздив на антимайдан?
Я ж вам нікому не грублю.
Яке ти маєш право взагалі тут сидіти?
Я нікуди не їздив.
Як не їздив? Як не їздив? Грихман кого возив? Не тебе?
Ні, Боже збав.
Як не тебе? Чи автобус
Боже збав.
Я ніде не був, ви що?
поламався? Я їхав, а автобус поламаний був.
Боже збав. Ти ще божився.
Ти що? Не їздив, кажеш.
Ти, напевно, в Бога не віруєш.
Як не їздив?
Ай, люди, Віктор Борисович, побойтесь Бога, я нікуди не їздив.
Що? Як не їздив?
Я тут працюю.
Як не їздив? Ви ж їздили всі
Я нікуди не їздив.
На антимайдан ти не їздив.
миті.
Не їздив.
Да не може бути. Ну ти член партії регіону.
Я не член партії, я член партії «Батьківщина».
Як, а хто? Якої ти батьківщини?
Вже перефарбувався.
Якої ти батьківщини?
Власть міняється, шапку зняв.
Микола Іванович, Андрійович, що це за член партії батьківщини?
Да я не бачу якого я.
Да який то саме? У нас є розпечатка, регіонал.
Батьківщини ти член, а?
Чистої води всі тут регіонали.
Каже, я партії «Батьківщини», ти розумієш?
Я не хочу з вами спорити.
Микола Іванович, де він? А що це за член партії батьківщини у вас?
Вони всі батьківщини.
А?
Так а що, так ви ж держслужбовець і зараз нас тут усю громаду обманюєте.
Я вас не знаю.
Що
Як ви нас, ви що, батьківщина, а ви кажете,
повсиралися антимайдановці херові? Повсиралися? Подожди. Ждать уже некогда, ждать.
Які у вас до мене конкретно претензії як до працівника?
Конкретно.
Як до працівника, що комунальне майно на сьогоднішній день, воєнкомат, секретний об'єкт, а там знаходиться якась парикмахерська, є постанова Кабміна.
Я не займаюсь комунальним майном. Я вам кажу, я не займаюсь комунальним майном.
А друге, то є, якої конкретної роботи, скажи?
Я займаюсь конкретною роботою. Я займаюсь роботою постійних комісій, займаюсь сайтом, електронною поштою.
Постійній комісії, чого не виніс на сесію, не було в порядку денному Росія агресором, чого не виніс?
Хвилинку, секунду,
Є голова
Якщо ти роботою
хвилинку.
мандатної
займаєшся.
Ти займаєшся яким сайтом?
районної ради.
Дай я тобі зараз дам відеозапис.
Наповнення.
На сайті районної ради розмісти відео, де в військкоматі салон красоти працює. Розмісти на сайті. Це ж правда. Давай я тобі зараз дам. Розмістиш?
Розмістиш?
У мене є керівництво.
Що? Так,
О,
де
слухай, почекай.
керівництво.
керівництво? Ми хочемо поспілкуватися з керівництвом.
Ти займаєшся сайтом?
Зараз не обідня перерва, де керівництво?
Я просто...
Так почекай,
Так а чого ви мене
Де прийом
я дам запис.
питаєте?
громадян? Де написано графік?
Я дам запис.
А ну покажи графік прийому громадян.
Я дам запис, розмісти запис на сайті у себе, щоб у військкоматі працює парикмахерська. Ти що, смієшся чи що?
Алло. Руслан Іванович, прийшов Віктор Борисович, просить, щоб ти прийшов сюди.
Громада прийшла, не Віктор Борисович, а громада прийшла і хоче, щоб він відповів, дав відповіді на наші запитання.
Громада прийшла, а?
Добрий день, де ви знаходитесь?
Ви думаєте, я спиртні напої розпиваю?
Успенці, а хто нам документи надасть по воєнкомату? Яку пишіть, ми прийшли сюди, зараз особисто, під зйомку все робимо.
А поки регіонали будуть тут воювати.
До кого заяву? До кого заяву? До кого заяву?
Чули?
Да кому писати?
Що?
Кому заяву писати, якщо вас немає?
Пишіть на моє ім'я, бухгалтерша видасть. Я їй дзвонив, сказав.
Сказали. А ви знаєте, що є постанова Кабміна з червня місяця Яценюка, що воєнкомати є режимними об'єктами, і ніяких салонів краси і других там не должно бути там людей. Знаєте, що це режимний об'єкт? Постанова Кабміна, я вам
Заяву ми вам дамо. Ви просите договор, чи що ви хочете?
Я вам друге кажу, договор ми візьмемо, який договор у вас там.
На якому основанні ви цей договор взагалі надали?
На сьогоднішній день як може бути, що не звільнена будівля військкомату? У таке время. А?
Будемо звільняти.
Ну як будете звільняти? Коли це будете звільняти? Ви знаєте, що вже засняли і зараз буде все в соцмережах везде.
Віктор Борисович, я знаю, що ви вже звізда соцмережі і Ютуба.
Ні, ну так, звісно.
Знімайте, вам вже ніхто не забороняє, не забороняє.
Тепер друге то саме. Вас міліція допрашувала по підвозу тітушок на антимайдан.
Я заяву написав, щоб розібралися, і якщо ви мене оклеветали, я подаю на вас, ви мене оклеветали, тобто я не займався ніколи в житті, ні,
Ага, ясно. Ви не займалися, да?
тим більше ніякого навіть не знаю, хто возив,
Юрист, ви?
Хто возив даже?
хто займався.
І Грихмана автобусника не знаєте, да?
І я вам
Да, не знаєте. Хорошо, поняв, я поняв. Хорошо, а Линнику...
Я говорив з прокурором і сказав, щоб він розслідував це чітко, щоб я вам міг, бо ви сьогодні придумали, що я тітушок возив, завтра будете кричати, що моя дочка проститутка.
Ні, ну так ви це самі кажете, може я ж откуда знаю.
Я нікого не возив і нікого
Під ким вона лежала, я ж не, свічки не держу, то ви самі вже наговарюєте на дитину. Хіба так можна?
не... Так ви що придумали, то й кричите.
Ні, ну як це придумали? Ми знаємо, що ви Линник, коли передвиборна кампанія була в Верховну Раду, Линник член партії регіонів, ви організовували йому автобуси, людей, звозили в будинок культури, от буквально вже скільки тут, у жовтні місяці 2014 року. Це ж ви робили, знаємо прекрасно. А як же ви відказуєтесь?
Ніхто нічого не організовував, а були за гроші ніхто.
Ну, тоді ви, мабуть, і членом партії регіонів не являєтеся.
Хтось приїжджав. Зараз не являюся.
А чого не являєтесь?
То, що я написав заяву про виход із партії.
А, виход із партії. А коли ви написали?
Ще із партії я написав у грудні місяці.
У грудні місяці, да? Я...
Да, 13-го року.
13, заднім числом, да? Я понял.
Ви чого заднім числом?
Угу. В грудні не могли ви написати, ви ще ж на Майдан організовували людей.
Не заднім.
Я понял, хорошо, давай.
Хватить придумувати, кажіть, що ви...
Хорошо, заяву зараз напишемо.
Я хочу вам показати цікаво, що відбувається у районній раді. Дивіться.
У Буринській районній раді.
На районній раді. Сергій, може хтось зі мною, щоб ми разом хоч повірив, що понюхаємо, що тут стоїть?
Легко.
Легко. Ось дивіться. Ось дивіться. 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 Нюхай, що це таке?
Горілчані напої.
Горілчані напої. Дивіться, подивіться, що тут у них. Вони п'ють тут днями, на роботі нікого немає.
Сейчас.
Будь ласка. А на роботі що в місті нікого немає. Покажіть мені.
Да.
Не дешеве п'ють.
Ух ты, коньячок.
Не дешеве, не дешеве. Не бідні люди тут випивають.
Коньячок. Коньячок, самогон.
Не дешеве.
Це.
Оце вони на робочому місці зараз сидять. Великі діятелі.
Да.
Ну це капець.
Хорошо в райраді.
Я так не питаюся.
И верхнюю уже открывай сразу и верхнюю.
Точно!
Ну и, пожалуйста, и морозилка полна.
Прикол! Де?
А ви займайтеся своєю роботою, я думаю, що у вас.
Да, да.
Так, а ви покажете нам договор оренди?
Ні, так ви сказали, ви ж тоді скажіть, ви сказали, щоб заяву написали, зареєструйте, щоб написав.
А щоб нам відразу показали?
Да, буде.
Да, да, ви скажете одне питання зразу покажете.
Уже закрыто.
Все.
Ну, я ж не зачиняла.
Ну все.
Там не працює.
А що вже, може, обідній перерив?
Дивіться, спілкувалися про те, щоб надали нам сьогодні швидко договор оренди, чому зараз в приміщенні військкомату працює целюрня чи парикмахерська, як хто хоче називати. Нам дали слово, що, будь ласка, напишіть, почекайте, будь ласка, напишіть заяву, і зараз цей договір оренди відразу вам покажуть.
Виконуючий обов'язки.
І дали команду вже Валентині Євгенівні, щоб вона після заяви відразу надала нам договір оренди. Будь ласка, ось заява, ось Валентина Євгенівна. Отак вони працюють, отак вони дурять людей, паразити, ось так вони плюють нам в обличчя, тому буринчани, або вставайте і беріть їх за шкварки цих подонків, гріть під три чорти, або будете жити у болоті, як жили 23 роки до сьогоднішнього дня. Слава Україні!
Героям.
Героям слава! Майданевич Віктор Миколайович.
Таке символічне прізвисько Майданевич.
Це, мабуть, той, що син у налоговій інспекції працює його, да? Це цей Майданевич?
Диви, яке символічне прізвисько Майданевич.
Зараз ми до його зайдемо.
А? Наче повинен тут перший бути козак на Буринщині, а він десь заховався нема.
Зараз ми до його зайдемо. Да. Заховався, да.
А перший був би, да? Майданевич, прізвище.
Він на пенсії з сьогоднішнього
З сьогоднішнього дня.
І сьогоднішнього дня прям.
Так а де? Так повинен в центрі Бурині.
Так а ви не відмічали там?
Таке символічне прізвище, а він...
Зараз зайдемо до Майданевича, на начальник налогової син. Зараз зайдемо. Зараз побачимо, як вони працюють.
Справами.
Віктор Борисович, коли ви зможете виділити хвилинку?
Ну ви ж бачите, що я ж вам сказав, що я зайнятий.
Ні, я бачу, я бачу, я бачу.
А чого ви до цього часу не спрашували? Неділя вже пройшла, коли ми заяву написали.
Ну, прийдете, я вам все поясню.
А що?
Заяву я отримав сьогодні.
А що ви мені пояснювати будете один? Ви при громаді пояснюєте.
Я поясню, заяву я отримав сьогодні.
Ні, так бачу, каже, отримав сьогодні.
А чого тільки сьогодні?
Ну так ото ж керівництво.
Ну, це ж не до мене питання.
Ні, то вже ж ховали заяву, може, а сьогодні.
Я вам реєстрацію покажу.
Так що, я так поняв, нікого не опрашували, да?
Ні, гола заява.
За неділю оце пройшло, ніхто нікого не опрашував.
Ну це брехун прокурор, бачите?
Ні, ні.
Так а як це так?
Це ж не до мене питання.
Що це за те саме?
А віддуваються отакі хлопці, до речі, бачите?
Це ж питання не до мене.
Він же не мав, ні, він не мав можливості роботи проводити, бо ж заяву.
Ні, так він був, він чув, як я повідомляв про злочин.
Я розмовляю. Ні.
Він чув, він должен...
Ні, так, а розписати на когось
В рамках
А при чому розписати?
здати.
Він навіть должен, коли він працівник, він приймав присягу, він навіть коли почув про злочин, він должен внести його в ЄДР. Правильно, навіть коли вам стало відомо, не то, що вам заява, заява це одне, а вам стало відомо, у вас там не один був, ви знімали відеофіксацію, ваш співробітник знімав.
там безумовно, так заява ваша зареєстрована. Знімали, знімали.
Як, чого ви не внесли? Хто у вас зараз начальник?
Бойко виконує обов'язки.
Бойко, чого ви не вніс в ЕДР? Він знав, він бачив зйомку, чого ви не внесли? Значить ви покриваєте корупцію там всі.
Ну я ж не Бойко. Особисто я, якщо у вас є докази, що я когось покриваю, проводьте перевірку.
Ні, ви чули, я коли я публічно заявляв.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Чого ви не внесли, не зареєстрували?
Заява внесена ваша.
Коли?
Внесена. Коли
А ви, це прокурору заява, а ви чого особисто нічого не зробили?
А там сидять.
Ну, я не знаю, я не бачила, як вони проходили,
перевірка буде проведена.
Ви ж особисто нічого не зробили.
чи там вони, чи не там.
Я вас дуже прошу, дивіться, ми розмовляли з ким, хто це був?
Заступник Білий.
Заступник з Біликом, він сказав, що він надасть по заяві
Громади.
громади договор оренди. Питання в чому заключається? Зараз у військкоматі місцевому повним ходом працює парикмахерська, цілюрня, салон краси.
Салон краси, отак от.
Тобто на сьогоднішній день, якщо не помиляюся, вже режимний об'єкт.
І ще місто.
І там зараз працює парикмахерська, салон краси. Ми говоримо, слухайте, на яких підставах взагалі зараз у режимному об'єкті може працювати салон краси? Він каже, напишіть заяву, я вже дав команду, вам відразу нададуть цей договір оренди.
Договор оренди.
Дивіться, ви працівник міліції, послухайте, може вам відчать, вони закрилися в кабінеті. Головний бухгалтер, виконавчий апарат, представте, що начальник, кажу, працівник міліції нам пообіцяли, ми написали, а вони, ну, щоб надали договір.
Зараз робочий час, так? Скільки годин зараз?
11:30. На яких основаннях взагалі там зараз працює салон краси.
11:30.
А вони після цього зачинилися і вже ніхто нічого не дає. Ну як це так? Ви зрозумієте, військкомати, там працює цілюрня. Ну це капець. Це ганьба, я ще страшніше не бачу. Тут хлопці відправляють під пулі на убой.
Договор делай.
Я не знаю, це просто на голову не налазить, що відбувається в Бурині.
Можемо пройти до міліції, написати заяву по цьому факту і одночасно по військкомату.
Та ну, заяву, ви прекрасно знаєте, що там знаходиться салон краси. Ви співробітник РВС в Сумській області.
Ну,
Ви повинні це реагувати без нас. Як це так?
Ні-ні-ні, не ви.
Ні?
ну просто, ви розумієте, прямо це все видно, всі бачать, скоюється злочин вищої марки, ну це цинізм повний. В військкоматі працює салон краси. І, до речі, от я тільки хотів про це сказати.
І знаєте, хто його кришує? Знаєте, да?
Я особисто не знаю.
Ну як не знаєте? До чого до вас райвідділ, він не працює, він зараз ходить, у начальники мітиться, коли він був при злочинній владі Януковича.
Я зрозумів, про кого.
Як його фамілія?
Харченко. Якщо ви про нього розмовляєте.
Харченко, от. Ну от, чого так? Харченко кришує цей салон краси, начальником міліції був. Зараз знову ходить до вас, не являється співробітником МВС, кожен день заходить до вас в райвідділок міліції.
Ну, ми не можемо заборонити заходити комусь.
Ну от розкажіть, значить у вас якісь корумпіровані діла якісь, правильно?
Я ж вам кажу, якщо ви маєте інформацію особисто до мене чи до інших працівників міліції, я вас зрозумів.
Ну, я вам говорю, що я вам особисто ви чули, коли я заявляв публічно про скоєння злочину, а ви його за неділю не розслідували.
Я вас зрозумів.
Оце в мене особисто до вас.
Я зрозумів.
Помимо прокурора, що прокурор, може, забув надати вам заяву, не знаю, чого він забув. Хоча на сьогоднішній день знаєте, що першочергове завдання прокурора України.
Да где? Я ж не буду тут тусуватися.
Шокіна. Розібратися, хто доставляв тітушок на антимайдан, хто організовував, хто платив кошти, які автобуси їздили, хто за автобуси проплачував кошти.
Розберемося.
Ви знаєте прекрасно це, що це даром ніхто не їздив, проплачувались кошти, а ви нічого не робите. От ми сьогоднішнє відео скинемо прокурору України, Пашинському скинемо про воєнкомат, Остачу скинемо.
Ну, да. Дивіться, всі поховалися, всі зачинялися, не зрозуміло, де ділися. Повторюю, що відбулося. Зараз найстрашніша біда те, що в військкоматі в Бурині зараз працює салон краси. Це відео, я гадаю, сьогодні буде в інтернеті.
А ви ж оце співробітники міліції, зайдіть, ось подивіться, що тут робиться.
Три дні, щоб цього салону краси більше там не було.
Зайдіть. Зайдіть, подивіться.
Особисто прийду і закрою.
Зайдіть, що це тут робиться? Зайдіть, подивіться. Ви співробітник міліції, що це таке? Зніміть, пожалуйста. Оце так працюють, да?
Експерта позови.
На державу.
Ні, так дивіться, це вино якесь, чи водка якась.
Самогони, все, разних етих.
Коньяки.
Дивіться, що це? Це вино, це коньяк. Ну, я не знаю, хто хоче, будь ласка, ну, хоч на нюх, да, просто я не знаю.
Ну хай перевірять.
Ну, я помилятися просто не можу. Ну, це капець.
Гульня якась була, напевно.
Гуляють вони.
Проводи, мабуть, гуляли.
Це заступник голови районної ради, Білик Леонід Іванович. Навірно, святкували вони, як ми побачили, горілчані напої, та навірно, святкували, що його вибрали зараз заступником чи начальником
Да.
Ну він уже ж з перших секунд вже ж дура людей.
районної ради. Так, дура людей і, я думаю, можливо, кабінет би мог би бути замкнутий, якби він кудись, навірно, десь заховався. Побачив, що проти нього йти, і він втік звідси.